Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Я рада вас вітати, дівчата, в новому році. І е, перше моє відео буде присвячено от цій чоловічої шапочки, чому я е, розпочала свій новий рік е, з саме чоловічого виробу. Е, ви пам'ятаєте нашу традицію запускати в хату першим чоловіком. І вважалося, що приход саме чоловіка першим приносить щастя на добробут на весь рік. І тому на старий Новий рік першим до осель запрошували посівальників, хлопців, які засівали зерном, бажаючи господарям достатку. То нехай ця шапка стане чудовим подарунком для ваших чоловіків і приносячи їм тепло і удачу протягом усього цього року. Я буду її в'язати з пряжі Nako. Це у нас двадцять п'ять вовна і сімдесят п'ять преміум акрил. Я з цієї пряжі в'язала, мені подобається. І вона носибельна, ця пряжа. Вага моточка сто грамів і метраж сто двадцять метрів в ста грамах. Рекомендовані спиці шість сім на виріб, але в'язати ми будемо спицями номер три. Ми будемо в'язати щільненьку, тепленьку, охайну шапочку для своїх любих чоловіків. Шапка з відворотом, класична, відворот не фіксований, і це плюс цієї шапки, тому що ваш чоловік може носити її як завгодно, як йому буде краще. Ви можете використовувати любу іншу пряжу з подібним складом, а, а особливо зверніть увагу на метраж сто двадцять метрів. Вам знадобиться два моточки, вісім маркерів, сантиметрова лента, стрічка сантиметрова і до роботи, дівчаточки. На спиці номер три я буду набирати класичним способом. І в'яжемо резинку спочатку, ось так, а потім переходимо на е, лицьову гладь і закриваємо клинами. вісім клинів у нас буде. Ось таке закриття гарненьке. І е, треба просто а, е, увагу і е, розхід пряжі, е, я вам сказала, два моточка треба. І десь п'ять годин, п'ять-шість годин вам знадобиться для цієї роботи. На спиці номер три ми класичним способом набираємо сто двадцять петель.
Так, просто класичним способом. Кому потрібно італійський набірний край, як в магазині шапочки, я вам лишу в інфобоксі.
Переходьте за посиланням.
Набрала необхідну кількість петель, перевірила, що косичка лежить в сторону набірного краю, і замикаю в коло. Знімаю петельку з лівої спиці, перекидаю праву петелечку через ліву і повертаю на місце. Я так роблю не завжди і взагалі не люблю <laughs> таким чином закривати, але вам покажу. І вішаю маркер, і перший рядочок, дівчаточки, ми в'яжемо просто класичними лицевими петелечками по колу. Дов'язали ми перший рядочок лицьовими петелечками по колу. Далі ми переходимо на резиночку два на два, дві лицьові, дві, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. І так ми будемо в'язати по колу необхідну кількість нам сантиметрів. В моєму випадку це буде тринадцять. Я пров'язала резиночкою два на два тринадцять сантиметрів. Тепер в останньому рядочку мені треба буде скоротити двадцять вісім петель. сто двадцять петель я поділила на двадцять вісім, і в мене виходить чотири і дві десятих петлі. Тобто я порахувала, що в мене це буде кожна четверта, п'ята або третя і четверта петелечка. Так, рівномірно по всьому колу, пров'язуючи дві разом лицьовими четверту, п'яту петлю, якщо не будуть вистачати, то третю і четверту петлю по всьому колу. І в мене на виході лишиться дев'яносто дві петелечки. Переходжу на спиці номер чотири і в'яжу від набірного краю дев'ятнадцять сантиметрів. В останньому ряду я поставила маркери на клін'я, і в мене виходить одинадцять-дванадцять петель, одинадцять-дванадцять петель поміж маркерами. В кожному сегменті, от в першому сегменті в мене одинадцять петель, в наступному сегменті дванадцять. І так я чередую. І тепер я буду виконувати убавочки після маркера. Після маркера буду пров'язувати дві разом лицьовою. Далі пров'язую до наступного маркера Перекидаю маркер і після нього теж пров'язую дві разом лицьовою. Тобто в кожному сегменті у нас вісім маркерів, вісім клинів. Ми будемо прибирати дві петелечки. Зараз я це роблю в кожному четвертому ряду чотири рази. Оце у нас перший рядочок. І ми скорочимо після маркера дві разом лицьовою. В одному сегменті, ще раз повторюсь, у нас одинадцять петелечок ми так розподілили, в іншому сегменті дванадцять. Тепер ми пров'язуємо просто лицьовою гладдю. Дівчата, дуже важливо помітити початок ряда іншим маркером, таким, щоб ви дуже добре візуалізували, для того, щоб не збивалися при скороченні. Три ряда лицьовими. Тепер у нас знов друге скорочення. Після маркерів ми будемо знов пров'язувати дві разом лицьовою. Доходимо до маркера, перекидаємо його і після маркера робимо другий ряд скорочень. Ось так. Не поспішайте, це дуже важливо. Це робота не під серіальчик, тут важливо рахувати рядочки і рахувати скорочення. На перших етапах я би вам радила після кожного скорочення рахувати петлі поміж маркерами, чи ви не оминули той чи інший клиночок. Далі пров'язуємо три ряди лицьовими і через три рядочки знов ми робимо убавочки.
Третий ряд, три.
Після маркера знов третя убавка у нас, ми пров'язуємо дві разом лицьовими. Так. Знов пров'яжіть три ряди лицьовими і зробіть самостійно убавочку. Четверту. Все, ми виконали всі убавки. Тепер нам треба буде в кожному другому рядочку зробити убавочку. Ми після останньої убавочки пров'яжемо один рядочок лицьовими, просто по колу. І ще раз контрольно перерахуємо з вами петелечки.
Ми з вами зробили коло, і тепер це в другому ряду у нас виходить, ми робимо убавку. Тепер в кожному другому ряду ми три рази з вами виконуємо убавочку. Така сама маніпуляція після маркера ми пров'язуємо дві разом лицьовою і будемо скорочувати кожну петелечку в кожному клині. У мене лишилося тридцять шість петель, і тепер я їх буду скорочувати, пров'язуючи дві разом лицьовою. Для цього я візьму шкарпеткові спиці, для того, щоб мені було зручно, знімаю маркери, вони мені не потрібні, і пров'язую дві разом лицьовою кожну петелечку. Ось так, дівчата, я підтягаю передню дужку для того, щоб мені було легше вести спицю і пров'язати ці дві петелечки разом. Обережно, акуратненько ми пров'язуємо дві разом однією лицьовою. Працюємо по колу, не поспішаємо. Угу. Так, перекидаємо маркер, назад одягаємо петельку. Ось так. Спиці шкарпеткової я взяла теж номер чотири. Так, беремо іншу спицю. Для зручності з нею підтягаю передні дужки. Ось так. Угу. Таким чином ми із вісімнадцяти петелечок, ой, із тридцяти шести петельки, що ми лишилося тридцять шість, ми робимо вісімнадцять. Так, третю спицю беремо в роботу. Угу.
Так, скоротили всі петелечки по два, і в мене вийшло вісімнадцять петель. Тепер я з цих вісімнадцяти знов таким же самим чином буду робити дев'ять. Тобто і далі буду пров'язувати другий рядочок з е, дві разом лицьовою. Так, дужечки підтягаємо. Ось так. Слідкуємо за іншими спицями, перекидаємо цю на іншу спицю. Так, їй пари немає, тому ми її подружимо з петлею з іншої спиці. Ось так. Так. Знову знайдемо пару на іншій спиці. Угу. Так, закінчили. Так, тепер ми з вами зробимо таке закриття, як ромашечка. Дивіться, я одну петельку пров'язала, всі решта я буду перепокидати через неї. Повертаю її на іншу спицю і перекидаю петелечки через неї. Раз, два, ось так. Знову її перекидаю на робочу спицю, там, де є петелечки, і перекидаю решта через неї. Угу. Так, обрізаю ниточку і потихеньку витаскую нитку через всі петелечки. І ось таке закриття у нас з вами вийшло. Дуже акуратно і класно. Шапочка готова.
По довжині, зараз я вам скажу, вона має двадцять дев'ять сантиметрів, цього достатньо. Зважайте на те, що ниточка все рівно потягнеться при носінні, яка б вона не була еластична, ниточка все рівно потягнеться навіть під своєю вагою. Так, двадцять дев'ять сантиметрів, двадцять вісім — двадцять дев'ять сантиметрів має шапка бути по довжині від набірного краю. Якщо я поміряю в нормальному стані, в мене виходить двадцять два — двадцять чотири сантиметри, а розтягується до п'ятдесяти чотирьох. Так, дивіться, тут у нас не фіксований відворіт, відворіт, і тому е, чоловік може регулювати сам, або робити ось таку коротку шапочку, зовсім коротеньку, або е, з неї ж зробити е, більш високу шапку. В залежності від того, яка буде погода на вулиці, він має дві модельки зовсім різні. Ось таке у нас закриття, такі у нас клиночки і закриття ромашечкою, квіточкою такою. Нема відворота, ще раз вам нагадую, фіксованого, тому можна ось так носити, можна ось так носити. Так, єдине, це розхід цієї на цю шапочку пішло сто п'ятнадцять грамів, тобто у вас лишається майже цілий моточок. Зважайте, будь ласка, на це. А так, шапка дуже достойна. Хочу, щоб ви таку зв'язали своїм чоловікам, і вона їх тішила. А я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, що це відео було вам на користь. І чекаю вас в наступних відео, а ви не забудьте поставити уподобайку і писати, підписатися на мій канал. І чекаю вас.